Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з розбором злиття Кассандра. Злиття дуже важке, і зараз я тобі розповім, як, на мою думку, правильно його робити. З тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз розповім, як не викрутити повністю свій аккаунт і, відповідно, забрати якомога більше героїв із колаборації Assassin's Creed. Погнали! Друзі, є у нам доступний уже календар злиття. Давайте ми щось будемо тут пробувати малювати. І зараз отут за мною, за вебкою, ви можете побачити, що в нас доступно всього-навсього 450 частинок. А це означає, що нам потрібно буде забрати 4, відповідно, епічних героїв, це 400 частинок, і в масовому призові ми додатково можемо забрати 50 частинок. І з цим розібралися і це все зрозуміли. Тобто ми будемо розглядати той варіант, коли ми масовий призов повністю не забираємо, тому що на масовий призов потрібно буде дуже багатько уламочків, а так як іде колаборація і у нас безліч багато героїв, відповідно, хороших, то ми не будемо витрачати все по максимуму, а будемо намагатися витратити все по мінімуму. Тому зразу ж таки масовий призов ми поки що відкидаємо. Але в кінці також розберу коротенько, швиденько, що робити, якщо ви плануєте забирати масовий призов. Погнали! Ми збираємо з 4 епічних героїв, і сьогодні нам уже доступно турнір дракона розпочався разом з гонитвою за спорядженням або дослідник підземель. По факту це одне й те ж саме. Нарешті вони почали робити, що це все стартує в один день, а не на сутку раніше стартує турнір якогось дракона, лави або ще чогось, а потім на другий день ви аж починаєте фармити. Але, друзі, знову ж таки, є невеличкий моментик, і цей моментик у нас заключається в наступному. В тому, що героїчні тренування завтра розпочинаються. Тому, якщо у вас є соло-качер корму на 20-му драконі, а саме 20-ті підземки я рекомендую робити, якщо у вас мало енергії або мало рубінчиків. Ви, відповідно, хочете так по мінімуму пройтись, то 20-ті підземелля фармимо. Якщо у вас з рубінами та енергією все добре, то ви, відповідно, йдете на 25-го, 6-го хардового або, відповідно, 10-го хардового, вже який там хочете, такий фармите. Так? Тому, якщо у вас є соло-качер корму, можливо, це в когось Маріус, то ви, відповідно, стартуєте в п'ятницю після обіду і берете свого соло-качера корму на драконі, ведете його качати корм. І ви будете по чуть-чуть закривати, ну, якусь тисячку, можливо, півтора ви героїчні тренування закриєте. І, відповідно, нам драконом потрібно буде повністю закрити гонитву за спорядженням.
Викреслюємо турнір дракона і викреслюємо, відповідно, гонитву за спорядженням. Також у нас в п'ятницю стартує турнір поповнення колекції. Ось, пам'ятаєте, я на початку відоса казав, що злиття буде дуже важке, і це вже перший дзвіночок, тому що у нас потенційно ось тут 4 черепахи і як мінімум зазвичай 3 епіка ми можемо зібрати, якби воно було у кінці злиття. І це додаткові безкоштовні очки на турнір поповнення колекції. Але так як у нас турнір поповнення колекції стартує вже в другий день злиття, відповідно, у нас майже нічого не буде. Так? Ну, максимум ми тут що можемо зібрати під кінець турніру поповнення колекції, ми зможемо зібрати одну черепаху, і, відповідно, ми також не забуваємо її призвати під турнір поповнення колекції, бо це додаткові бали. Що ж буде тут? На момент запису відео достовірної інформації немає, але проаналізувавши всі минулі події, я з впевненості 90% можу сказати, що тут буде X2 на сакрали. Можливо, ще буде якийсь смачний прогресивний шанс або X10. Ось, але зазвичай вони додають останнім часом тільки X10 до X2, прогресивного шансу дуже і дуже рідко, тому X2 на сакральчики швидше за все 90% шанс я можу поставити, що ось тут буде X2 на сакрали. І це знову ж таки, друзі, байт. Байт на що? Сакральчики, давайте ще якийсь смачненького героя туди впихнемо, якого всі захочуть отримати, і це байт на те, щоб ви, відповідно, витратили всі свої сакральчики і сиділи далі і кліпали. І думали, що ж мені робити, я все забайтився і витратив. А розробники тільки цього і хочуть. Тому, друзі, в першу чергу, якщо ти хочеш забрати якомога більше героїв, включно з Касандрою і з колаборації інших асасинів, витрачаємо по мінімуму. Що це означає? Якщо в тебе є живоглотики, якщо в тебе є герої в частинках, ось в мене до сих пір Гільві там сидить, чекає цього турніру поповнення колекції. Ми це все робимо, реліквари, живоглоти, герої з частинок призиваємо під турнір поповнення колекції. Дивитесь, якщо у вас там небагато залишилось, можете витратити зелені уламочки, можете відкрити декілька сакральчиків, навіть спробувати, якщо у вас гарний запас і ви не переживаєте, у вас все окей. Але відкриваємо і забираємо лише 25 частин. От лише. Я б рекомендував сакральчики відкривати аж в самому кінці. Якщо ви вже бачите, що у вас просто не вистачає чимось іншим назбирати, то відповідно в самому кінці тільки забираємо 25 частинок. І з цим розібрались. Сакральчики нам пригодяться в майбутньому, це пам'ятайте. Далі у нас стартує в суботу турнір класичної арени. Ну, робиться досить просто.
Декілька мішечків злили та й турнір класичної арени зробили. Далі, турнір крижаного голема. Він швидше за все не буде пересікатися з ось цією гонитвою за спорядженням, а можливо буде пересікатися зовсім-зовсім трішечки. Тут, якщо пересікається, то відповідно ми можемо трішки голема зробити з першою гонитвою за спорядженням. Але у нас є друга гонитва за спорядженням, де ми відповідно відфармимо повністю нашого крижаного голема. Також у вівторок, у цей вівторок 13 січня, у нас ось тут буде клановий турнір, де, відповідно, якщо ви будете фармити якусь павучиху або ще щось, ви, відповідно, гонитву за спорядженням зможете без проблем зробити. В нас буде тут такий невеличка перерва в злитті. Швидше за все, що... Давайте я поставлю зелений колір. Швидше за все, що з середи по четвер, по кінець кланового турніру, буде ще Альнаме. Ну, ви зрозуміли, оцей турнір піднесення спорядження або турнір Альнаме, швидше за все, запустять з середи по четвер. Ось, тобто тут буде додаткова викачка ресурсів з нашого аккаунта. Якщо поки що невідомо достовірно, чи буде з особистими, чи без особистих, можливо, знову ж таки, на момент виходу уже цього відосика є достовірна інформація, то ти можеш написати в коментарях, щоб всі знали, чи буде з особистими, чи без особистих, відповідно, нагород клановий турнір. Але знову ж таки, по мінімуму витрачаємо, робимо мінімалочку і забиваємо. Ну, принаймні буду робити так я. Далі. У нас буде загартування в суботу стартувати. Ось тут буде у нас загартування спорядження. Після того, як ми відфармимо дракона, у нас має бути трішки срібла. Ну і я надію, що ти трішки підготувався і в тебе є трішки збереженого срібла. Тому, знову ж таки, загартування артефактів, у нас їх буде 3, на кожне орієнтовно 20 плюс мільйончиків потрібно відкласти. Тут же як вам повезе, це за умови, що будемо точити артефакти, не біжутерію, тому що біжутерія може навіть одне колечко якесь з'їсти 5-6 лямчиків і не подавитися. Тому, якщо в тебе мало срібла, біжутерію краще не точити. Саме під злиття, тому що 3 загартування просить досить багато срібла. Далі. У нас буде загартування друге, яке буде у нас зразу ж таки після кланового турніру, але тут, знову ж таки, крижаного голема підфармили, якусь там павучиху під клановий турнір запустили, щось трішки пофармили, і срібло у вас має бути, тому загартування спорядження друге досить просто буде зробити. Ми його робимо, знову ж таки, 20 мільйончиків, 15-20, кому як повезе, можливо, 25 до 30, це вже як рандом, як вам напрокає. Далі, друзі.
У нас буде два масових призова. Перший призов у нас в п'ятницю, 16 числа, ось тут буде масовий призов, в якому нам потрібно буде обов'язково забрати 25 ось цих частинок. Поки що невідомо, що буде там, але швидше за все я можу ось тут навангувати прогресивний шанс. Давайте я ось так X15 напишу, ви розумієте. Масовий призов, швидше за все, що тут буде просто прогресивний шанс. Сумнівно, що вони 2 тижні підряд будуть включати нам якісь X2, але все ж таки все можливо. Це недостовірна інформація, це мої здогадки, що буде в майбутньому. Напевно, знають тільки розробники. Далі, друзі. Далі у нас після кланового турніру ось тут стартує турнір павучихи. Що ми там під клановий турнір не дофармили, ми добиваємо павучихою. Але не дуже сильно розганяємось, тому що може бути таке, що ми ось тут чуть-чуть зачепимо павучихою гонитву за спорядженням третю. Але, знову ж таки, якщо не зачепимо, у нас тут буде турнір лавового лицаря, де ми повністю закриваємо лаву і повністю нам уже потрібно буде ось тут до битви гонитву за спорядженням третю. Що ми робимо під масовий призов? Під масовий призов ми відкриваємо уламочки, які у вас є. Знову ж таки, найкраще це відкривати сакральчики плюс червоні. Забираємо 25 частинок і все. І цю подію скіпаємо. Далі, у нас є турнір тренувань, який стартує 17 числа ось тут в суботу і який пересікається з паучихою. Якщо в тебе є літка плюс гнут або інший соло-качер корму на паучисі, на 20-ті, 25-ті хардові, не знаю в кого який є, я рекомендую фармити 20-ті поверхи, щоб найменше витратити ресурсів, так? То ти можеш відповідно також турнір тренувань по чуть-чуть качати корм на паучисі. На лаві, відповідно, не вийде так качати, але ще і під турнір тренувань, якщо в тебе супер багато книжечок, ти можеш заливати книжечки в своїх героїв і тим самим набирати додаткові бали на турнір тренувань. Героїчні тренування не канають, тільки турнір тренувань допомагають нам книжечки його закрити. Далі, у нас буде турнір класичної арени другий, він робиться досить і досить просто, декілька мішечків злили і все. І також в кінці, в п'ятницю, у нас ось тут стартує загартування спорядження третє. Після павучихи і після лави у нас має бути вдосталь срібла, щоб його без проблем зробити.
Далі, друзі, буде окремий якийсь масовий призов. Поки що невідомо, що під нього буде. Він буде в досить такому промежутку часу короткому. Знову ж таки, не ставлю ставочку на якийсь X2, швидше за все, що це буде прогресивний шанс під ось цей масовий призов. Можливо, буде ще якась додаткова подія, що сумнівно. Ось, і ми тут зможемо назбирати аж цілих 50 частинок епіка. Цей варіант я відкидав, але якщо ви хочете забрати 50 частинок, що можна скіпати? По-простому можна скіпати звичайний масовий призов, ось цей. Далі можна скіпати, де він є, турнір поповнення колекції. Це тих же ж самих 25 і 25 частинок. Також, що вони можуть зробити? З цим масовим призовом вони можуть додатково включити, щоб відповідно додаткова викачка ресурсів, щоб ми дуже хотіли його зробити, вони можуть якусь подію пов'язати з відкриванням уламочків, подію на душу, на Касандру. Це швидше за все буде виглядати так, але ми цього не знаємо. І якщо ми почнемо скіпати турнір поповнення колекції і масовий призов, то ми будемо вимушені масовий призов ось цей забрати. Тобто тут чи ризикувати, чи не ризикувати, вирішувати тільки тобі. Так? Я не буду ризикувати, я буду все ж таки забирати турнір поповнення колекції, буду забирати ось цей масовий призов за одної умови, я його буду забирати в самому кінці, аж в самому-самому кінці буду забирати. Можливо, на той момент уже появиться якась інформація про цей масовий призов і, відповідно, про нагороди, які там будуть. Можливо, туди запихнуть якусь реліквію прикольну, можливо, буде п'ятизіркова душа. Але якщо п'ятизіркова душа на Касандру буде заважати мені, потенційно заважати, забрати наступних героїв, тобто там потрібно буде відкривати уламочки багато або відкривати душі, відповідно, я цю всю справу буду скіпати. Чому? По одній простій причині. Тому що попереду у нас буде дуже багато байтів, дуже багато різних, відповідно, подій, під які потрібно буде відкривати уламочки або відкривати душі, щоб забрати інших героїв з колаборації. Тому краще отримати героя без душі, душу ми потім зможемо дістати, аніж провтикати якогось героя і, відповідно, сидіти з душею на, наприклад, Касандру, так, не грати нею, для прикладу. Ну, можливо, вона у вас не заграє на аккаунті, або ви пограєте так само, як, наприклад, я пограв черепахами, пограв, пофанився, і зараз мене черепахи дуже і дуже рідко використовуються, ну, окрім Донателло, так, Донателло зараз дуже круто використовується у мене на аккаунті. А ось Лео, у мене два Лео, наприклад, на аккаунті, і один прокачаний, і то використовується, ну так, Навіть на хардову війну фракції бігає Шредер, а не Лео. Тому, друзі, я не буду байтитись і забирати потенційно ось тут з масового призову. Ну, виглядає, що може бути тут душа. Тому ось так ось. Всю інформацію, яка в мене є, і всі мої здогадки я тобі розповів. Від тебе лишається написати в коментарях, що ти думаєш з приводу злиття Кассандри, чи будеш ти його робити, чи ні. Прожмякнути вподобайку за старання і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосику.
Але без лута то просто рутина.